Вітаю, друзі, вас усіх! Повертаємось ми після матчів збірних до клубного футболу і поєдинків українців у європейських топ-лігах. В Іспанії в нас є дві цікавих новини. По-перше, Андрій Лунін, за повідомленням іспанських ЗМІ, вже шукає для себе нову команду, щоб влітку перейти до клубу, де він точно буде номером один, а не дублером основного голкіпера Реалу Тібо Куртуа. Окрім того, вітаємо Віктора Циганкова з народженням первістка, сина. Леон народився в родині Циганкових, а тому можете в коментарях теж привітати Віктора. Ну і взагалі напишіть, будь ласка, в коментарях матчів кого з українців ви понад усе чекаєте, тим більше після розчарування в матчі на Вемблі проти збірної Англії, де ми поступилися з рахунком 2-0. Руслан Маліновський вийшов в основі, поставив на нетипову позицію правого вінгера його Руслан Ротань, тренер збірної України, але в той же час Маліновський намагався загострювати, був удар, влучив він футболіста збірної України. На загал наша команда не завдала жодного удару в рамку воріт в матчі проти англійців, а тому це дуже розчаровуючий для нас фактор. Та все ж будемо вболівати і за Маліну, і за всіх наших цього вікенду. В п'ятницю саме Руслан і його Олімпік Марсель першими з українських європейських команд зіграють свій матч в Лізі 1 у Франції. В Марселі Олімпік прийматиме клуб Монпельє, і цей матч відбудеться о 22:00. Друзі, одразу попрошу поставте лайк цьому відео, дуже потребую вашої підтримки, а тому підписуйтесь також на канал Legendary Balls. Разом ми перетинаємо цифру в 1500 підписників, за що я вам надзвичайно вдячний. А наш молодий новоспечений батько Віктор Циганков у суботу о 15:00 разом зі своєю Жироною в Каталонії на Естаді Монтоліві буде приймати ще один каталонський клуб, але вже з Барселони, Еспаньйол. Тож чекаємо на продовження гольової феєрії від Віктора. Дуже цікаве інтерв'ю дав Фран Соль, колишній одноклубник Циганкова по київському «Динамо», іспанець, який сказав, що Циганков крутіший за Мудрика, хоч і значно дешевше обійшовся Жироні, ніж вінгер Шахтаря Челсі. Але, звісно, це порівняння не зовсім коректне, тому що грають в різних лігах, і попри те, що обидва талановиті, забивні, креативні вінгери, але все одно дещо різні футболісти. Але факт лишається фактом, те, що Циганков проводить найкращий європейський період серед всіх наших футболістів. Ну і Мудрик може тільки мріяти про таку результативність і таку гольову феєрію, яка є у Віктора Циганкова.
В англійській прем'єр-лізі центральний матч туру відбудеться без участі українців, але все одно дуже важливий для нас. Субота, 14:30, Манчестер Сіті зіграє з Ліверпулем, і в разі втрати очок підопічними Пепа Гвардіоли Арсенал нашого Сашка Зінченка ще більше відірветься від Сіті і закріпиться на першій сходинці турнірної таблиці АПЛ за 10 турів до кінця. Ми розуміємо, наскільки це важливо. Власне, підопічні Мікеля Артети вже о 17:00 також в суботу будуть приймати Лідс Юнайтед. Що цікаво, за минулий тиждень вийшло декілька символічних збірних, і до цього складу найкращих футболістів світу на позицію лівого захисника розмістили нашого українця Олександра Зінченка. Мікель Артета розповів, що піддивився функції на полі для Зіни у Пепа Гвардіоли, який почав експериментувати так з Філіпом Ламом ще в мюнхенській Баварії. Ну і надзвичайно обдарований німець, як ми пам'ятаємо, був дуже універсальним, дуже корисним як при обороні, так і в атаці для мюнхенців і в збірній Німеччині. І приємно, що в українців теж з'явився такий футболіст, що Зінченко доводить вже неодноразово цього сезону. Чекаємо, що буде доводити свій талант, свій рівень в АПЛ вже Ілля Забарний, який досі не дебютував за Борнмут, але Борнмут зіграє в цей же час о 17:00 проти Фулхема. Ну і поки немає достеменної інформації, чи потрапить до заявки наш Забарний, який наче і від травми вже вилікувався, але все ще продовжував своє відновлення, тому і пропустив і матчі збірної України, і також всі інші поєдинки перед тим для Борнмута. От хто точно не має пропустити наступний матч своєї команди, так це Михайло Мудрик, 19:30, Стемфорд Брідж, Челсі проти Астон Вілли. Багато було критиків в бік Поттера, що він не випустив в останньому матчі перед паузою на матчі збірних у поєдинку Челсі-Евертон українця Мудрика. Мовляв, саме через відсутність Мудрика Челсі і втратив перемогу в матчі проти Евертона Віталія Миколенка. Та все ж чекаємо, що Поттер випустить нашого діаманта і Мудрик зможе себе проявити. Тим більше скоро вже будуть і поєдинки Ліги чемпіонів УЄФА, тому я впевнений, ми побачимо Мудрика в багатьох матчах цього сезону і в АПЛ, і в Лізі чемпіонів. До речі, про Лігу чемпіонів серії А Мілан та Наполі зустрінуться в неділю о 21:45. Це буде така собі репетиція чвертьфіналу ЛЧ, де і зустрінуться знову ж таки ці команди. Та нас більше цікавить протистояння Спеції та Салернітани, тому що о 16:00 в неділю ми чекаємо на появу у старті Віктора Коваленка. Українець має допомогти своїй команді в боротьбі за виживання, а Спеція та Салернітана безпосередньо ведуть боротьбу за збереження прописки в серії А.
Так само веде боротьбу за виживання і Страсбур нашого Едуарда Соболя за 2 години після матчу Віктора Коваленка о 18:05 Монако на стадіоні Луї II буде приймати, власне, Страсбур. Чекаємо також тут на появу українця. Монако серед лідерів французької ліги 1, ну а Страсбур навпаки ризикує вилетіти з топ-дивізіону французького футболу, тому сподіваємося, що наш Едуард Соболь допоможе своїй команді. Але центральний матч для українців відбудеться вже не у вікенд, а в понеділок, 22:00, Гудісон Парк, Евертон, Тоттенгем. Наш Віталій Миколенко обов'язково має вийти на поле, допомогти команді Шона Дайча проти лондонців, які звільнили днями італійця Антоніо Конте, тому цей поєдинок буде дуже цікавим. Тим не менше, напишіть, друзі, який матч, на вашу думку, номер один має бути до нашого перегляду цих вихідних, цього вікенду, або ж в понеділок все ж Евертон, Тоттенгем. Окрім того, не забувайте поставити лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Я, Ігор Мартиненко, вдячний вам за увагу. Бажаю всього найкращого. А Україні ми кажемо: перемагай!